У Шепетівці продовжують замінювати старі сміттєві контейнери. Станом на сьогодні закуплено два сучасних сміттєвози, а також сміттєві баки нового зразка. Перші оновлені майданчики зі збору відходів встановили на вулицях Рубіжна, Залізнична, Степана Бандери, Проспект Миру, територія за медучилищем, Героїв Небесної Сотні, мікрорайон Дружба. Детальніше про виклики і переваги цього рішення розповів міський голова Віталій Бузель.
В цілому в місті Шепетівка і, в принципі, в Шепетівській міській територіальній громаді велика проблема була з санітарною чисткою міста, з процесом збору та вивезенням твердих побутових відходів, і не менша проблема з самим сміттєзвалищем, яке на сьогоднішній день перевантажене, на яке, в принципі, не усі документи навіть були оформлені. Ми розпочали з того, що одразу розпочали процес виготовлення схеми санітарної очистки нашого міста.
Раніше у місті працювало три організації, які надавали послуги з вивезення сміття від багатоквартирних та приватних будинків. А тому, щоб покращити санітарне очищення міста, провели конкурс з визначення виконавця послуги з вивезення відходів на території Шепетівської громади. Переможцем конкурсу стало Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство строком на 10 років.
Зараз тривають процедури щодо дозакуплення сміттєвих нових контейнерів. Це сучасні контейнери, які закриваються, так звані євробаки, і, в принципі, піднімати які можуть саме ці сміттєвози, які ми придбали, тому що ті автомобілі старого зразка, вони не пристосовані для того, щоб піднімати вказані сміттєві баки.
Згідно закону про житлово-комунальні послуги, зараз тариф на вивезення сміття рахується як окрема комунальна послуга та нараховується згідно кількості прописаних осіб у помешканні. Затверджений тариф за кубічний метр складає 217 гривень 41 копійку або ж 34 гривні з однієї особи. Тож постає питання, що робити мешканцям, у оселі яких проживає менше осіб, ніж зареєстровано.
Усім мешканцям, яких фактична кількість проживаючих не відповідає зареєстрованих, потрібно прийти, написати до нас заяву приєднання, в якій вказати безпосередньо кількість фактично проживаючих осіб. Цю заяву може затвердити своїм підписом і печаткою голова ОСББ. Можуть також написати, скласти акт сусіди, підписатися двоє в тому, що дійсно в тому чи іншому помешканні проживає відповідна кількість осіб, або можуть надати довідку безпосередньо з місця проживання тієї особи, з іншого міста, з Якщо служить в Збройних силах України, якщо десь навчається, то можна такі довідки надати, що безпосередньо людина знаходиться в тому чи іншому місці. Що стосується мешканців, які отримують субсидію, їм також потрібно з'явитися до нас, написати заявку приєднання, отримати особовий рахуночок і занести безпосередньо в відділ субсидій і пільг.
За словами Валентини Прохорчук, щоб вивезення сміття здійснювало Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство, управлінські компанії «Житлофонд» і «Управдом» повинні розірвати угоди із ОСББ та іншими будинками, яким вони надавали послуги з вивезення відходів.
Ми будемо виставляти з 1 жовтня людям рахунки, а безпосередньо вже з ними ми будемо проводити розрахунки, будемо дивитися, в яких вони дійсно надавали послуги, будемо компенсовувати чи якимись іншими шляхами, будемо з'ясовувати це в законному порядку.
Також своїми враженнями та поглядами поділилась мешканка будинку, де наразі встановлюють нові сміттєві контейнери.
Мені дуже подобається, що вже буде чистенько в наших під'їздах, що не будуть, як вам сказати, в нас дуже нечемні люди. То я думаю, що ми вже тут будемо їх гарно контролювати вже, і всі будете контролювати один одного, щоб було чистенько кругом.
Біля кожного майданчика із твердими побутовими відходами встановлюються по дві камери відеоспостереження, які дозволять відстежувати порушників і застосовувати адміністративне покарання. Недотримання вимог законодавства у сфері благоустрою тягне за собою накладення штрафу у розмірі до 1700 гривень. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.